Віднімаємо на основі правила віднімання числа від суми. Математика 2 клас. Для початку згадаємо правило віднімання числа від суми. Від суми чисел А і Б нам потрібно відняти число С. Можна зробити двома способами. Перший спосіб. Від першого доданку А віднімемо число С і додамо до нього другий доданок число Б. Або від другого доданку Б віднімемо число С і додамо перший доданок А. Застосуємо це правило для віднімання 14 мінус 6. Розкладемо число 14 на суму розрядних доданків 10 плюс 4. Запишемо вираз. Від суми чисел 10 і 4 потрібно відняти 6. Застосуємо правило. Від першого доданку 10 віднімемо 6 і додамо другий доданок 4. 10 мінус 6 – це буде 4, і додати 4 – 8. Роздивимося ще один приклад. 12 мінус 5. 12 розкладаємо на суму розрядних доданків 10 плюс 2. Записуємо вираз. Від суми чисел 10 і 2 відняти 5. Застосовуємо правило. Від першого доданку 10 віднімаємо 5 і додаємо другий доданок 2. 10 мінус 5 дорівнює 5 і плюс 2 дорівнює 7.